Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання з Житомирщини на дачі і займаюся городніми справами. Я думаю, всім відома проблема з білокрилкою на капусті. Ось, бачите, такі біла, воно ще й злітає. Зараз трошки був дощ, то трошки її прибило. Ось такий білий наліт і білий, їх стоїть поворушити, і вони літають. І зараз я буду обробляти, спасати капусту. Буду використовувати народні методи. Мене кума обробила цим вже днів п'ять назад, дуже довольна результатом. Капуста ожила, прям зеленого чудового кольору стала така прямо аж, і ніде немає цих наших маленьких насікомих, які звуться білокрилки. Тому буду використовувати в неї взяла рецепт. Рецептів багато я начиталась. Ну, вона дала такий конкретний, все я залишу під відео, що вона там додавала. Зараз я все розкажу. Минулого року кропила я тепеки. Це в пакетику хімія, звісно, хімікати, але там треба кропити три рази кожного третього дня. Три рази, бо за один раз нічого не поможе. Ну, як сказала моя сусідка, якщо три рази кропити той хімією тепеки, то таку хімічну капусту я куплю і на базарі, і в магазині. А тут вирощуєш своє, то все-таки хочеться хоч трошки, щоб менш було хімії. Тому буду використовувати ось так. Значить, нам потрібно вода, олія, аміак, дігтярне мило або хозяйственне мило я взяла рідке, оцет, сода і сіль. І зараз розкажу, як я все буду робити. І так, саме перш нам потрібна вода. Води нам потрібно два з половиною літри. Звичайно, якщо нам мало, ми робимо двойний або тройний розчин. Я розказую на одну порцію. Я теж готую більше, але вам розказую і під відео залишу на одну порцію. Значить, води дві з половиною літри. два літра я взяла ось ємність і пів літра я взяла тепленької, доволі тепленької, щоб розчинити нашу сіль. І солі нам потрібно дві столові ложки. І ось так я поколочу, щоб гарненько наша сіль розтанула. І ось наша сіль розчинилася у теплій воді. І я її проціджу, тому що буває така сіль, що якась там із залишками, з домішками, а потім, щоб не заб-, не забився наш оприскувач. Тому я взяла ситечко і гарненько все процідила. Далі я беру столову ложку соди І нам її потрібно погасити двома столовими ложками оцту. І все це гарненько розмішую, щоб погасилося. І ось коли сода погасилась, нема вже того бурного бурління. Я виливаю в нашу общу воду і теж таки візьму через ситочку, щоб не забити наш пульт, мало ли що не розчинилось. Ну а далі нам потрібно сто грам олії. Я взяла звичайну олію, рафіновану, і відміряла сто грам. Відправляю туди ж. Далі нам потрібно чайну ложку аміаку, аптечного, звичайного. У мене тут така стара ложечка, я вже беру для аміаку. І буквально ось так трошки, звичайно, запах неприємний. Ну і далі нам потрібна столова ложка або хозяйственного рідкого, а можна розчинити, або дігтярного, це ще краще, мила. Мабуть, так буде швидше. Ой, яке воно густе, чудове. І відправляю ложку сюди. І все гарно розмішую. Дігтярне мило ще краще, тому що воно має такий неприємний запах, який теж вбиває наших шкідників. Все гарно розмішую повністю, щоб гарно все об'єдналося. Ось так гарненько воно піниться, коли все розмішати. Далі я відправляю в наш оприскуватель, пульверизатор, як хто називає, і буду кропити. Як я кроплю, я не буду показувати, тому що мені одній невдобно знімати і тримати пульт і кропити. Но буду кропити зверху капусти і обов'язково знизу під листям, тому що білокрилка ховається внизу під листочками нашої капусти. Тому обробляти треба і знизу, і зверху, обов'язково знизу. І все, будемо надіятися на гарний результат. Кума вже іспитала, будемо йти по неїному сліду. Всім бажаю гарних врожаїв і щоб все у нас було гарно. Всім пока, до нових зустрічей.